Так, вітанечка, друзі. Дощ валить, а ми вже в лісі. Дивіться, який нас красень зустрічає. Ну, ой, шапочку відломалася. А? Чо? Газуємо далі, грибничку прикриваємо. Так, смирічками, чотиною, пнями. Так, знаємо, що тут в мене є, друзі, шикарні грибні місця. <gasps> Опана! Дивіться. А? Дивіться. Гляньте. Молодьож, гляньте, яка ніжка. А? Будемо їх пачкувати, складувати. Дивіться. Опа! Ми їх потім почистимо, просто зараз я вам всіх покажу. Дивіться. Опа! Опача! Думав, він сховається від нас. Ні. Від нас ніхто не сховається. Дивіться. Чик. Пішли далі. Опа! Ще красені. Ви гляньте, друзі, це настоящі осінні гриби. Ви гляньте на їхні ніжки. Так. Дивимось, дивимось. Опа, дивіться. Ще один сховався. І того. Так, беремо ми їх всіх докупки, щоб ви змогли оцінити наш улов на одному місці. Ну, видно, хто у нас грибник. Так що, друзі, у нас холодно, дощі, але грибочки, сезон грибів ніхто не відміняв. Дякую всім за увагу, а ми газуємо далі.